Привіт, мої друзі! З вами знову я, Соломійка. На минулому занятті ми з вами розбирали державні символи України. Давайте пригадаємо, які це. До державних символів відноситься державний прапор України, синє небо над жовтим житом, державний герб України, це золотистий тризуб на синьому фоні, та державний гімн України. Це пісня, написана Павлом Чубинським на музику Михайла Вербицького. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Сьогодні я хочу розповісти вам про народні символи України. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує даний народ. Про народні символи складено багато пісень і легенд. Вони використовуються в обрядах, звичаях, їх вишивають на сорочках, рушниках. Вони уособлюють красу нашої країни, духовну міць народу, засвідчують любов до рідної землі. Що ж можна віднести до народних символів України? До народних символів України ми можемо віднести українську хату, квіти мальви, золотисту пшеницю, сонячний соняшник, криницю, вербу, калину, журавля, соловейка, віночок, вишиванку, вишитий рушник, хліб, чорнобривці та барвінок. Але народних символів України дуже багато, і я вам пропоную розглянути деякі з них більш конкретно. Вишиванка – традиційна українська вишита сорочка, символ здоров'я, краси, чесності, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, любові та святковості. Вишиванка є одним із головних оберегів кожного українця. Вишиванки носять і чоловіки, і жінки. На цих сорочках вишивали нитками гарні візерунки. Орнамент на вишиванках може складатися з геометричних або рослинних елементів, тобто на них можуть бути вишиті прості фігури або ж квіти і листя.
Український вінок. Краса і оберіг. Вінок – це дівоча прикраса живих або штучних квітів, колосків, кольорового пір'я. Вважалося, що вінок живих квітів захищає дівчину від напасників і лихого ока. Народ вірив, що дівчина, маючи на своїй голові вінок, володіє чарами. Кожну квітку до віночка обирали не просто так. Усі квіти мають своє значення. Барвінок дарує дівчині красу, ромашка вчить доброти, незабудка розвиває зір, а чорнобривці дарують здоров'я дитині. Також у народі існувало дуже багато приказок та прислів'їв про віночок. Пропоную послухати деякі з них. У віночку калина добра і гарна дівчина. Віночок заплітати, долю закликати. Гарний вінок – краса дівчини. Одним із народних тваринних символів України є лелека. Лелека – це символ любові до батька та матері, сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Щасливий той дім, де є гніздо лелеки. Жито – символ життя і життєвого благополуччя, основа всього живого. Жито зростає в житті, а життя виростає з жита. Діти, а давайте з вами пограємо в гру «Яка вишиванка?». Вишиванка яка? Якщо на свято? Святкова. Вишиванка для чоловіка. Яка? Чоловіча. Вишиванка для жінки. Яка? Жіноча. Вишиванка у квітах. Яка? Квітчаста. Вишиванка біла. Яка вишиванка? Біла. Розшита вишиванка. Вишиванка яка? Розшита. Вишиванка яка? Яскрава. Вишиванка яка? Кольорова. Вишиванка з льна. Лляна. Молодці! Діти, ми з вами живемо на Україні. Ми маємо берегти і любити нашу батьківщину, пишатися своєю державою, любити і вивчати рідну мову, знати свої державні та народні символи. Тож бережімо, любімо та шануймо нашу рідну батьківщину.